Так, є таке колесо з гвинтом, який крутиться на плуга. Бочка є. Є такий редуктор. Вибачаюсь. Ось так. Зі шківом, зі всім. І помпа. І є ось така цікава, гарна. Кому цікаво, пишіть. Поки що її не грузили. Так, всім доброго ранку. Люська на місці. Прибігла якраз. Любова вона в кадрі тут попасти. Приходить, проконтролювала і уйшла. Лізе вона дуже швидко бігає. Росте вона дуже. Герб на, на лобі якраз у неї. Це якийсь капець. Тільки побачив. Гарна така кішка. Так, розпочнемо свій показ всяких тут речей, яких я знайшов вчора для вас. Ну і продемонструю, що старе, щось нове. Дивіться, що з... зі старого покажу. Дивіться, є такі ваги в такому стані. Це алюмінієва, там залізна. Все присутнє в ній, все повинно працювати, все передвигається, все видвигається. В общем, все працює. Ціна за них буде сто п'ятдесят гривень. Далі є ось такі ролики. Два шківа, щоб передавати гибким цим. В общем, ціна за них буде у нас шістсот гривень і буде він ваш. Далі є редуктор ось такий. Крутиш в одну сторону, крутиться в іншу. Вал якраз цікавий, як із якогось мотоциклу або ще з якоїсь техніки. Не знаю, звідкіля він, ну, як є. Масльонка тут є, щоб можна було її змастити. Пробка заливна, виливна є.
Ціна за нього буде в нас тисяча гривень і буде він ваш. Далі є наждак. Ось такий гарненький, все працюючий, все крутиться. Камінця тільки немає, не вистачає. Все змащений, зроблений. Це вже другий, який у мене є. Е, ціна за нього буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Він буде ваш. Далі є, знайшов тиски, десяті губки. Ну, як завжди, гайка зірвана, гвинт є, губок немає, поворотна частина є, присутня якраз у цьому всьому. Е, ціна за них буде в такому ось стані вісімсот п'ятдесят гривень. Будуть вони ваші. Далі є ось такий трос нитковою тканиною зроблений. Приблизна довжина десь метрів чотири, може плюс-мінус менше. Ціна за нього буде двісті гривень і буде він ваш. Далі є ось такий ящик. Гарненький, красивий, не ржавий, нічого. триста п'ятдесят гривень, він буде ваш. Далі йдемо, що у нас тут? Розвідні ключі. Ціна двісті гривень, ціна сто вісімдесят, ціна сто сімдесят. Цей у нас шістдесят, ніжки у нас буде дві штуки, третьої немає. Ціна за них буде тридцять гривень. Цей у нас буде вінчик ось такий саморобний. Ціна сорок гривень. Заготовка просто двадцять гривень. Це двадцять гривень, десять гривень, двадцять гривень. Так, що в нас тут іще є? У нас є пробойці якісь цікаві, двадцять гривень. Зубило двадцять п'ять, це в нас десять, це в нас двадцять, це в нас п'ятнадцять. Зубило тридцять п'ять, більш-менш нормально, тридцять і тридцять п'ять. Коловорот ось такий гарненький. Буде в нас сто п'ятдесят гривень. Далі в нас є завіси такі від шкафа. Три штуки, ціна тридцять гривень. Ці в нас для ніпілів десять гривень. Цей в нас буде десять гривень. Цей в нас десять гривень. Цей в нас десять гривень. п'ятнадцять. Це в нас буде тридцять. Це в нас буде тридцять п'ять. тридцять п'ять. Ці в нас будуть ось так. Будуть п'ятдесят гривень. Ручка в нас буде двадцять п'ять. Це в нас буде двадцять. Це в нас буде п'ятнадцять. Це в нас буде п'ятдесят. Цей в нас буде шістдесят. Ось цей в нас буде Агрегат. Кому цікаво. Ось такий п'ятдесят. Ці в нас будуть сто гривень. Ніжка буде двадцять п'ять. Це буде тридцять. Це буде двадцять. Це буде п'ятнадцять. Це буде десять, десять, тридцять п'ять. Що тут? п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять гривень. п'ять, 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 п'ять і п'ять. Так, резинки будуть у нас за тридцять гривень. Так, що в нас тут іще є? Є якісь нитки з якимись роликами ось такими. Кому цікаво розібратись, ціна тридцять гривень буде ваш. Алюмінієві заготовки. Ось такі маленькі, гарненькі. Ціна сорок гривень. Ключ тринадцять на десять буде тридцять п'ять. Цей в нас буде десять. Ці в нас будуть двадцять п'ять за два штуки. Так, цей в нас буде із е, мололки, забув, як вона правильно. М- молоть, е, млинець е, буде в нас тридцять гривень, цей десять гривень. Фільтр ось такий, цей тридцять гривень. Е, заготовки нарізані різьбами ось такі сорок гривень, п'ять гривень, десять, десять. Навіси усі. Ось цей два штуки, тут три штуки, один, два штуки, один і один. Ціна за них буде вісімдесят гривень. Далі, що тут у нас є? Шпильки чотири штуки у нас будуть шістдесят п'ять гривень. Ця у нас буде окремо, буде п'ятнадцять. Ця у нас для візка, ціна за неї сорок п'ять. Ця у нас буде тридцять. Це якийсь нагріваючий елемент буде двадцять. Викрутки десять, п'ять, десять. Це в нас тридцять п'ять, десять, десять, п'ятнадцять, десять, десять. Що в нас тут? двадцять п'ять, п'ять гривень, п'ять гривень, десять, п'ять, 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 п'ять гривень, десять. Ручка в нас десять гривень. Вчора знайшов сверло, нехай буде п'ятнадцять. Ця в нас буде п'ять гривень. Це в нас буде п'ять, дві гривні, Дві гайки будуть п'ять гривень. Це в нас десять гривень. Що в нас тут іще? Ця ось річ накатана така цікава. Буде п'ятнадцять гривень. Ця в нас буде десять. Ця в нас буде десять. Ключ на тринадцять. Ось такий буде п'ятнадцять гривень. Цей десять. Цей п'ятнадцять. Ручки по десять. Цей буде п'ять гривень. Цей буде десять. Ключ буде п'ятнадцять на дев'ятнадцять. Цей буде двадцять. Цей буде десять. Ця буде п'ятнадцять нагріваюча. Частина від топора знайшов. Ось така гарненька, красива. п'ятдесят гривень буде ваш. п'ять гривень. Ключ на чи на дев'ятнадцять, чи на вісімнадцять забув, із головкою завареною. Ціна його буде тридцять гривень. Два ключі на сімнадцять по сорок п'ять гривень. Цей буде у нас, забув, на тридцять, мабуть. Треба переміряти. Ціна за нього буде в нас сімдесят. Ці в нас будуть комплектом продаватися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять там ключів приблизно десь було. Ось, нехай буде двадцять. двадцять ключів будуть коштувати у нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Кого устроює, може написати. Далі є у нас шприц. Ось такий працюючий. Тканина тут навіщо, не знаю. Зігнули все. Сосьот. Зараз покажу, продемонструю. Ну, щось тягне. Ціна за нього буде у нас сто п'ятдесят гривень. Такий, щоб бризкати або ще щось витягувати, втягувати, кому цікаво. Полотна, дивіться, ось такі, вісімдесят гривень штука. На ножі або ще кудись. Двадцятка ширина в них. Тоненькі, маленькі на ножі. Так, дивіться, молоток знайшов ось такий. Ціна за нього буде тридцять п'ять гривень. Далі ключі. Ось такі різні знайшов. Наприклад, на тридцять два товстезний. Ціна сімдесят гривень. Цей також на тридцять два буде сімдесят гривень. На сорок шість. Взагалі не використовувався.
Ціна сто гривень. Цей в нас буде неізвісний, неізвісний ключ. Надо попробувати і про... Хай буде вісімдесят гривень без замірів. Цей без замірів сорок один, мабуть, тридцять шість. Щось мені схоже. Повністю сто десять гривень. На сорок шість ось такий сто гривень. Ось такий на тридцять шість, сорок, сорок один вроді би. Чи сорок шість, сорок шість. А ну зараз заміряємо. Да, на сорок шість. тридцять шість на сорок шість. Ціна сто двадцять гривень і на сорок шість сто гривень. Все вроді би продемонстрував, все вам показав. Кому щось там сподобалося, або ж хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, фото того товару, що вам там сподобався. І будемо домовлятися, будемо відправляти ці всі речі. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділились відео зі всіма. І йдемо далі. Будемо ще показувати дуже багато що, чого цікавого, що я знаходжу на металобрухті.